Всім привіт, друзі! Ви на каналі Відошки від Маргошки, і сьогодні я буду знімати таку рубрику, як бісячі типи токатуберів. Я розумію, що я не токатубер, але ж все ж таки я дивлюся токатуберів. Але я ж не буду тягнути, так що погнали! Перший тип. Я ніколи більше не поміняю ос. Цей тип постійно говорить, що не поміняє ос. Але на слідуючий день міняєш. Так що, і так, покажу вам пример. Всім хай! З вами Скамейка, Лимончик, Бананчик. І сьогодні я вирішила, що це моя окончательна ос. Це моя улюблена ос, я її ніколи не поміняю. Через 5 секунд. Хай, з вами я, туалетна бумага. Я забула свій нік. Ну, короче, бананчик, скейтик з вами. Ну, я не знаю. Короче, я поменяла ос. Ну, ще раз, короче, ну, понимаете, я не знаю, как объяснить. Ну, серьезно. Фу. Я поменяла ос. Це моя окончательна ос. Я ніколи в своїй житті не поміняю. Обіцяю вам, пожалуйста, що я ніколи не поміняю. Через 5 секунд. Знову хай, я поміняла ос. Ну, це последний раз, я обіцяю вам. Вообще я ніколи більше не понимаю. Пожалуйста, простіть мене, я зрозуміли цей тип. Так як вони бувають противними даже іноді. Тому що кожне відео говорить: "Вибачте, я більше не буду". А це, ну, це дуже роздражає. А ми переходимо до слідчого типу. Слідчий тип називається копірка. Так, це самий популярний тип. Ну, я думаю, нічого про нього говорити не треба, але я вам покажу цей тип. На каналі Дора Картер, і сьогодні я вам покажу супер-мега круту секретку. Ну, а ви підпишіться на мене і ставте лайкосики. І ми починаємо. Я думаю, ви зрозуміли цей тип. І ми переходимо до третього, останнього типу. Цей тип буде в мене називатися "На фоні звука розпаду СССР". Це просто, ну, ужас таке дивитись, просто неприємно. Зараз я вам зроблю приклад. Хай, ви на каналі Картошка із майонезом. І сьогодні я.
Мама, я не буду кушать, мама, мам. Ладно, всім пока. Ну що ж, це був останній тип. І це закінчення відео. Пишіть в коментарях, якщо ви хочете більше таких відео з Тока Бока. І я зроблю продовження. Ну а так, всім пока!